Друзі, всім привіт! Знову вихідний, знову вихід на природу. Зайшла я в старий сад, який ще не встигли винищити. Хочу перевірити, що у нас з грибочками. Якщо я щось знайду, звісно ж, зніму вам. По дорозі я вже бачила плантацію шампіньйонів. Щоправда, хтось її понищив, витоптав. Ну, оскільки це було над дорогою, то, скоріш за все, можливо, діти потопкалися. Але це говорить про те, що все ж таки є грибочки. Ось тут в цьому місці я кілька років тому знаходила червоноголовців. Тому хочу перевірити, а чи немає тут часом чогось цікавенького. Ну і, до речі, ось я вже відразу зустрічаю якісь грибочки. Це, звісно, нічого цікавого. Тобто вони не є їстівними, на мою думку. Але, можливо, зараз знайдемо ще щось краще. Тож я поки що відключаюсь, бо мені потрібно під ноги добре дивитися. Якщо щось цікаве знайду, я зазніму вам. Ну що, в тому місці, звідки я починала, нічого не було цікавого більше, окрім тих грибочків, що я на початку показала. Ну, вони не їстівні, тому сенсу немає на них якось увагу звертати. Не їстівні, на мою думку. Можливо, ви знаєте, що то за гриб, то підкажіть. Тому я йду в інше місце, йду до того переліску, де вже бували ми з вами ось два вихідних поспіль, де насипали багато сміття. І ось я хочу тим переліском пройтись і подивитись, що є цікавого. Ось наш красунчик барвінок. Дивіться, як гарно квітне. Глід тут уже майже повідквітав, хоча місцями ще доволі багато його є. А зараз я зайду в одну з просік. Ось тут, до речі, вздовж цієї Дороги я теж кілька років тому знаходила шампіньйони непогані. А тут трапляються знов такі самі грибочки, як і там в саду були. Тож їх багато. Йдемо далі, подивимося, що тут ще є. Я зараз зайду в сам ліс і подивимося, що є в самому лісі. Думала, запишу спів пташок, чогось такого цікавого, але, на жаль, вітер. Вітер доволі великий, він забиває, не чути. Ну, а он, бачите, от ті смітники, які ми вже з вами обстежували, де я шукала корчики для акваріума. Давайте я перейду оці всі корчі, потім включусь і буду далі вам щось показувати цікаве. Ну ось, я зайшла вже в більший ліс. Ну як ліс, це в нас тут сад викорчуваний старий. І тут я хочу пройтись по кількох таких от просіках і подивитися, чи немає тут чогось. Минулого року тут ми збирали червоноголовці, інші гриби. А раптом щось є. Будемо обстежувати. Тож пішли, якщо щось буде, покажу. Ось така от навколо природа. Це старий сад, який був зрізаний. Засіявся він різного роду листовими деревами. Тут у нас тополя, осика, дуб, коротше кажучи, все, що завгодно. І ось по таких просіках у нас тут ростуть грибочки. І, до речі, я вже знайшла тут дещо. Зараз подивимося, що воно таке. О, дивіться, які величезні. Це, скоріш за все, свинухи. Ого, які величезні. Пластинчате. Подивіться, в порівнянні з моєю рукою.
Ну, чіпати я не буду їх, нехай ростуть. Тим більше, що це свинуха, я не збираю такі гриби, але як факт, бачите, вже є. Отже, це вже їстівний чи умовно їстівний гриб. Після відварювання, в принципі, його їсти можна і багато хто збирає. Тому будемо вважати, що знайшли першого їстівного гриба. Ну що, обстежимо зараз територію, можливо, ще щось тут є. Неподалік знаходжу плантацію ось таких от цікавих риженьких грибочків. Навіть не тільки риженьких, тут ось, дивіться, є якийсь мохнатий коричневий. Такі от. Я не знаю, що це за гриби. А ну, якщо хто знає, підкажіть. Можливо, вони їстівні. Ну, їх тут дуже багато. Вони тут менші, більші, різні. Ось дивіться, які гарненькі, мохнатенькі. Це старий, я так розумію, з тієї ж серії. І отут навколо-навколо чималенько таких. Але що воно таке, я не знаю. Підказуйте, якщо хтось знає назву цього грибочка. Я ще пориюся в інтернеті, можливо, я знайду щось схоже. Ось ще один молодший. Так от виглядає. Цікаво. Де фокус? Якось так. Ще ось. Це, до речі, молода свинушка. Вон там стара. Одна, друга. Ось ще одна. Ну, свинушок я не беру, але вони є. І там далі я бачу ще один гриб. Можливо, теж свинушка. Зараз підійду гляну. Ось отам. Так, це теж свинуха. Товста, гарна. Ой, а ось яка взагалі. Саме свинуха товста. Ось ще молода, гарна. Коротше кажучи, грибів можна назбирати. Хоч і умовно їстівних, але все ж таки.
Ще грибочки. Минулого року теж такі знімала, цікаві. Ніби як гофровані. Ось глід, бачите, вже осипався. Зав'язь. Скрізь, скрізь вже він осипаний. Ну що, чекатимемо на осінь, на ягідки. А ось і люпин вже розквіт, дивіться. Перший люпин, який я цього року зустрічаю. Тут ось поряд ще одна гілка розкривається. Там далі ще одна. Ось. А взагалі така поляна. Тут багато люпину. І позаду он також. За кілька днів весь розпуститься, буде синя красива полянка. Така, знаєте, локація для фотосесій. Також тут між ним багато суниці, яка теж квітне. Можна буде за деякий час приходити збирати. Так, а ось якась комашка, оса якась літає. Бачите, вже нанюхала. Хоче зібрати нектар.
Ну, таких ось грибів тут трапляється ну дуже багато. Що за гриб? Хто зна. Для мене він невідомий. Підказуйте, хто знає. Цікаве утворення на молодому дубі. Це дубова шишка, гала якась. Чимось нагадує, не знаю, бутон троянди. А ось поряд верба. На вербі отакий трутовичок. Сухий. Певно, вже доволі давненько тут. Минулого разу я також знімала вам такі трутовички, не минулого, позаминулого. Десь на якомусь дереві їх чимало було. Ще нижче ось такий лишайник. Не пам'ятаю, як він зветься, він дуже сухий, такий прямо аж колючий. Але якщо його намочити водою, буквально там за хвилин 10 він набирається і стає таким м'якеньким, цікавим. До речі, можна провести експеримент, забрати з собою, вдома намочити і потім подивитись, який він буде. От зараз він дуже-дуже цупкий. Беремо. Кущик таких от якихось синеньких, дрібних-дрібних квіточок. Не знаю, як воно зветься, треба буде ідентифікувати. Їх багато по лісу. Дуже цікаві.
А ось тут поряд зі мною, ну, я не зможу збільшити так, щоб ви побачили. Сойка літає. Хрущик висить, відпочиває на молодій горобині. О, вирішив на мене перелізти. Ось. Бачите, красунчик. Вони вже відходять, вже в них цикл життєвий закінчується. Вони масово помирають. Це самець. Хтось із вас знає, як відрізнити самця і самку? Ану, пишіть в коментарях. По чому видно, що це самець? Залишу його тут на гілці, хай сидить. О. Все, йдемо далі. Такий от пеньочок від дуба. Весь поріс якимись мілкими трутовичками. Бачите, тут гілочки повідходили від нього і видно, що це дуб. Ось. Отут видно добре на цій гілці. Ну, а сам пеньок такий от має цікаві грибочки на собі. Так, ну що, друзі, я пройшла з одного кінця в інший по просіці, нічого не знайшла. Тому все. Буду повертатися додому. Можливо, по дорозі ще щось цікаве вам покажу. Як завжди, щавель назбирала. Зараз ще підберу тут, де не де є непогані кущики. Ближче додому ще, напевно, нарву кропиви для сомів. Отож, якось так, така прогулянка, все рівно з користю. Бо є щавлик, є грибочки відзняті, хоч і не їстівні. Але нічого.
Ось ще грибочки знайшла якісь коричневі. Ну, оце, скоріш за все, їстівні. Це, здається, якась рядовка. Щось таке. Підказуйте, хто знає, бо я без поняття. Ось ще молодший сидить такий само. Ну, а ці вже великі, гарні. Ось ще такий лишайничок. Я тут трішки підзбирала на різних деревах. Будемо відмочувати вдома. Він такий прямо аж шелестить. Подивимося, як зміниться, коли намочимо. Дивіться, яка плантація оцих от жовтеньких грибочків. Вон скрізь, скрізь, скрізь пішли. Тобто їх в лісі доволі багато. Єдине, що я не знаю, що ж це воно таке, як же ж воно зветься. Ну, все, вже я вдома після прогулянки. Філичок зайняв весь стіл, не дає мені розвернутися. Ось цей лишайник, який я з дерев зняла. Це якось він там зветься Евернія. Я, коротше, його пробила вже через пошукову систему. Еверніясливова, здається. Вставлю вам тут вставочку. Далі пакетик зі щавлем і кропива для сомів. Кропиву зараз залью окропом. О-о-о, чудо! Вже на плиті гріється вода. І за кілька хвилин потім в акваріум. Ну, ось така от прогулянка сьогодні була. Ось перед вами результат. Не гриби, а лишайник. Зараз я, до речі, намочу його і потім за кілька хвилин вставлю ще вставочку, як він після того виглядатиме, який він буде. Зараз він жорсткий. Чуєте, да? Шарудіння. Залью водичкою, побачимо, як воно буде. Ну, щавлик. Філ, ну філ. Щавлик переберу, помию, поріжу і в морозилочку заготівля на зиму. Вже в мене 6 порцій є. Ну і кропивкою похрумають сомики.
Налила я трішки водички, залишила десь на півгодинки цей лишайничок. Слухайте, він вдвічі збільшився. Дивіться, який великий став. М'якесенький, прикольний такий. Коротше, цікава річ. Ото воно висить на дереві, сухе-сухе, а потім дощик намочує, і воно стає таким от великим, об'ємним і красивим. Як вам? Пишіть в коментарях, ставте вподобаєчки. Всім бажаю гарного дня!